Телеканал «Новий Чернігів», кадри якого з оточеного росіянами Чернігова у дві тисячі двадцять другому облетіли без перебільшення всю Україну і світ, та медіа з понад тридцятирічною історією нині на межі припинення існування. четвертого червня начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у своїх соцмережах опублікував розпорядження про зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий, яким скорочено фінансування комунального підприємства телерадіоагентства «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради на суму три мільйона чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень. Для медіа це кошти на п'ять місяців роботи і лише захищені статті, зарплати співробітникам і оплату комунальних послуг. Колектив телеканалу про скорочення фінансування дізнався із соціальних мереж начальника Чернігівської ем ве а. Жодних попередніх переговорів, пошуку напрямів скорочення видатків з бюджету на утримання підприємства з його керівником не відбувалося.
Ми дізналися про все тільки з соцмереж. Жодних контактів не було, жодних дзвінків, жодних перемовин зі мною не було. Ані сам Дмитро Володимирович, ані його радники, помічники, заступники. Ніхто зі мною не контактував.
Телеканал, команда якого працювала під обстрілами з ризиком для власного життя, завдяки кадрам якого світ дізнався про події в Чернігові, а в подальшому активно сприяв залученню коштів від міжнародних партнерів, Дмитро Брижинський назвав, цитуємо, неефективним. Журналісти «Нового Чернігова» звернулися до чиновника, аби він пояснив громаді міста свої дії і як, на його думку, має працювати підприємство до кінця року. Але в його прес-службі відмовили як в зустрічі, так і в коментарі. А Дмитро Брижинський не може нам дати відповідь особисто?
От. Ну, він зателефонувати не може, його номер все через мене відбувається.
А зустрітися, наприклад, з ним?
Ну, зустрітися навряд чи.
Тобто він не йде на контакт з медіа, яке позбавляє фінансування, правильно?
Ну, ну, ви позицію побачили у нас в соцмережах. Все, що я вам можу сказати.
Зазначимо, що наприкінці двадцять третього, коли формувався бюджет всієї громади на наступний рік, було скорочено видатки практично всіх комунальних підприємств, адже головний пріоритет місцевого самоврядування – підтримка Збройних сил України. Тоді ж кошторис Нового Чернігова урізали на понад два мільйони гривень. Сам же Брижинський бюджет затвердив, але посеред фінансового року змінив своє рішення. У фінуправлінні Чернігівської міської ради в таких діях вбачають порушення норм бюджетного кодексу та постанови Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два, в якій йдеться, що військова адміністрація має право вносити зміни до бюджетів виключно за подання місцевого фіноргану.
З подивом, якщо кажучи, дізналися з соціальних мереж, що було підписано розпорядження, яке нібито зменшує фінансування по комунальному підприємству «Новий Чернігів».
І що ці кошти спрямовані на З С У. Такого подання місцевий фінансовий орган в особі фінансового управління Чернігівської міської ради на Чернігівську міську військову адміністрацію не робило. Прокоментувати, звідки, на підставі чого зроблені такі зміни, дуже складно. Вони суперечать чинному бюджетному законодавству.
Такі дії начальника М В А колектив телеканалу розцінює як тиск на медіа з намаганням встановити над ним контроль. Раніше від цього чиновника надходили сигнали висвітлювати його роботу виключно в позитивному ключі. Відсутність згоди на що, ймовірно, і стала причиною урізання бюджету.
Розцінюємо такі дії, яким не надано жодного пояснення, як спроби тиску на канал та його роботу з подальшим можливим його закриттям. Це тривожний сигнал для нас як журналістів, так і всієї громади міста, коли у прифронтовому Чернігові робляться спроби штучно згорнути діяльність міського телеканалу, особливо в час, коли важливо мати офіційні медіа, які працюють в інтересах держави України і громади міста Чернігова.
Медіа направило офіційні листи та звернення до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, Національної спілки журналістів, Інституту масової інформації, Національної асоціації медіа, Комітету з питань свободи слова Верховної Ради з проханням надати допомогу у захисті законних прав та свобод медіа, зокрема від незаконного впливу посадових осіб.
Стосовно е, ситуації з Новим Черніговом, моя позиція є такою, що в даному випадку, коли є затверджене фінансування, скорочувати його на півроку, ну, проміжку півроку, неможливо. Тим більше робити це е, в спосіб непублічний, без аргументованих пояснень зі сторони Дмитра Брижинського. І коли я звертався до коментарем за нього пояснити причину, то він мені теж відмовив. Тому це, я вважаю, некоректна така поведінка. Якщо є питання, які треба вирішувати фінансового характеру, вони мають вирішуватися в публічній площині, а не ось таким чином, як це робиться зараз.
Точно не в інтересах а, а, питань інформаційної безпеки зараз закривати в прикордонному регіоні, який постійно піддається обстрілам, верифікований канал інформації, з якою і місцева, і національна влада могла спілкуватися з жителями, тобто надаючи їм повністю адекватну інформацію. Тобто ми таким чином де-факто самі виштовхуємо в неконтрольоване там середовище анонімних телеграм-каналів чи просто російської дезінформації. З цього приводу ми спробуємо, ну, поспілкуватися, спробуємо переконати про те, що, напевно, є інші сфери економії, які можна зробити, а не економити на медійному напрямку.
Медійники України підтримують Новий Чернігів та свободу слова, а дії начальника М В А сприймають як тиск на журналістів.
Якщо громада не хоче, аби е, їх мозок захопили вороги своїми вкидами і там ІПСО, різними фейками, то вони мають теж сказати своє слово. Громадські організації, ініціатив, ініціативні групи мають протистояти тому, аби засіб масової інформації був закритий. Адже ми ж маємо розуміти, що попит на інформацію у зв'язку з тим, що там закриється там будь-який там засіб масової інформації, у, у даному разі ми говоримо про, про Новий Чернігів, попит на інформацію не зменшиться. І повірте мені, ворог на сьогоднішній день вкладає сотні мільярдів доларів в, е, саме в інформаційну боротьбу. І ворог знайде спосіб е, для того, щоб зайти в Чернігів своїми ресурсами.
Є нормальний бюджетний процес, є нормальне бюджетне планування. І якщо кошти були виділені, зараз просто так брати і приймати фактично одноосібно, наскільки розумію, рішення і забирати де-факто повністю фінансування з телеканалу на наступні п'ять місяців, ну, воно сприймається складно. Підтримую і журналістів, і весь колектив, і керівника телеканалу «Новий Чернігів» в цій ситуації, оскільки е, надзвичайно важливо сьогодні взагалі зберегти колектив, зберегти медіа.
Він не може приймати такі рішення без участі там сесії, громади, я не знаю. Тобто це порушення свободи слова, а це, ну, це дискримінація медіа, можна сказати. І е, я вважаю, що такі дії, дії були зроблені незаконно, такі дії були вчинені з е, корисливих мотивів і власної зацікавленості в тому, щоб це медіа не працювало.
Свою підтримку телеканалу висловила і Національна спілка журналістів України. Цитуємо: дії начальника Чернігівської міської військової адміністрації дійсно є обурливими та необґрунтованими. Адже під час повномасштабної війни, в умовах якої вимушені жити українці, саме вітчизняні медіа є тим рупором правди, що може поширювати та доносити невикривлену ворогом інформацію, а також всебічно висвітлювати останні події в регіоні.